У матчі відповіді зустрінуться команди гандбольний клуб «ДОНБАС», Донецький регіон та ФГО «Одеса», місто Одеса.
Атака від Одеси. Перший гол в цьому протистоянні. Одесити закидають. Було між Хмельницьким та Авіагрейдом в сезоні. І Олег Сич так став головним. Євген Марченко тепер його асистент. Дивіться, реакція від Олександра Слеся. Він зовсім не задоволений, що забули цього правого крайнього. Кукушкін сьогодні, до речі, дуже непоганий матч провів. Маламан обхитрив суперників і пройшов, обіграв Слеся. Тож, після цього 7-метрового продовжу про Слеся і про нового голкіпера Донбаса. Зараз, до речі, медична допомога потрібна. Неприємне падіння, дуже неприємне. Отже, зараз, ну, саме ліворуч в задній лінії. Місяйло, Місяйло закидає, проти якого правило порушують. Ну, не все Колесникову правило порушувати, можна і проти нього. Пристрасті просто збільшуються з кожною хвилиною, з кожним рішенням суддівським, там неважливо, правильне, неправильне. Рахунок рівний, 11-11. Даніл Пацалюк, один з найкращих лівих крайніх у лізі. В принципі, він може висловлювати претензії арбітрам. На правах капітана зараз закидає Одеса. Місяйло, кидок, а ось це сильно, ось це точно, 13-14. Болкар справляється, але після якраз таки цих комбінацій проти Місяйла правила порушили. Багато дрібних фолів. Зараз, наприклад, фолив Савчук. Треба позиційно, хоч швидко, але позиційно атакувати. Окей, закидає, закидає Маломан. Звільнення зони. Псьол залишає на Зайця. Заєць! Дендебере, що він виробляє сьогодні? Останні 3 секунди. Треба кидати. Кидок є, і Слесь сейвить. І на цьому перший тайм завершується. 13 перемог за 13 матчів, 39 очок. Ідеально. Практично у Одеси 13 матчів, 11 перемог, 33 очки. Ну і от, власне, в восьмому турі очікується протистояння Донбас Мотор, тому 33-го вже представляв Едуард Бойко, 44-й Вадим Поліщук і 99-й Олександр Місяйло. Точніше, не так. Делегат Федерації гандболу України на цьому матчі Василь Фегир, арбітр міжнародної категорії, тому що має таку енергію, таку бажання захищатися таке. Ось зараз беруть участь в комбінації Місяйла на Псьол, його звалять, і дуже такий агресивний фол. Багато відео по цьому є, тож, як на мене, файно. З команди Донбас треба сміливіше атакувати. От, будь ласка, нарешті, але сейвить зараз Дендеберя. Всілякі супергерої відпочивають, коли рятує, ну, в цьому випадку не світ, а ворота <laughs> від м'яча Дендеберя. Зараз Лесь також файно зіграв. І кара! Ось так.
Беріть своїх других половинок і вмикайте YouTube канал Федерації гандболу України і дивіться, насолоджуйтесь гандболом. Динамо Академія виграла у Карпат якраз таки. Зараз Одеса закидає, 6 м'ячів повертається, але треба швидше її пробувати скорочувати. Ще зараз закидає Богдан Курмас. Тільки пішов Слесь, який є високим, Одеса почала пробувати кидати верхом і може за це поплатитися, тому що поки не реалізують. Зараз класно виводять Зайця на кидок, це файно. Що я казав, Снігура треба більше на майданчику залишати, ну, точніше випускати. Він вміє. Тому якщо вам не байдужа доля гандболу, ставте вподобайку під цією трансляцією. Так, Заєць не закидає Заєць, але прекрасно. Псьол побіг на заміну і голкіпера встигли повернути. До речі, знову у воротах Слесь. І Слесь сейвить, браво! До речі, Псьола ми мало бачимо в цьому матчі в плані гольових дій. На жаль, Псьол може зараз якраз таки відповість мені, так і є. Якщо сьогодні вдасться зробити гандбольне диво, то це буде ефектно. Маломан виходить, знову проти нього Слесь, Слесь тягне! Місяйло, пас на Зайця, Заєць! І він не закидає, і Дендеберя сейвить. Останній семиметровий Саварин та Маломан не закинули, що тепер Николюк закидає. От Зайця знімають, тому що у Зайця гра не дуже йде, Місяйло закидає, будь ласка. Маломан, Маломан хитро обходить суперників і не закидає. Місяйло в центр на Поліщука, Поліщук, накидання на Кару, Кара закидає. 28-31. Степан Николюк, проти нього Олександр Слесь. Николюк закидає. Вітаємо Одес з перемогою.